Щиро вас вітаю, мої любі друзі! Мене звуть Олена і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Закінчується вже осінь, добігає до кінця листопад, залишаючи за собою лише жовте й багряне листя, яке тихенько падає нам під ноги і шурхотить, шурхотить. І вже зовсім скоро до нас прийде зима зі своїм снігом, з морозами, з холодами, зі святами, з подарунками. І, напевно, не в мене однієї грудень місяць асоціюється саме з приготуваннями до цих свят. І тому я вирішила запропонувати вам пов'язати в моєму спільному проєкті під назвою «Від Миколая до Василя», який я придумала і ще почала готуватися до нього ще з літку, з серпня місяця, і це мій перший спільний проєкт. Я його виношувала як дитя і тому дуже сильно хвилююся. І дуже прошу вас підтримати мене і морально, і духовно, долучитися до мого спільного проєкту і пов'язати зі мною в, в українській дружній в'язальній спільноті. Я буду підглядати в свій записничок, щоб нічого не забути, не дай Боже, з вимог до цього спільного проєкту. Але я все одно забуду, тож ви мені, якщо у вас будуть запитання, обов'язково пишіть під цим відео в коментарях, я вам обов'язково про все розповім. Отже, цей спільний проєкт буде з сьогоднішнього дня розпочинається. Тобто, я так дуже хочу, щоб це було двадцяте листопада, я трішечки раніше знімаю, поки є чудова нагода і чудова погода. Отже, це відео вийде, напевно, двадцятого листопада, відео запрошення, і вже з сьогоднішнього дня ви вже можете мені кидати в повідомлення в чат в Телеграмі, який я спеціально започаткувала для цього спеціального проєкту. Посилання на цей телеграм-канал ви знайдете під цим відео в інфобоксі. Ви долучаєтесь до цього чату і туди скидуєте посилання на свої канали. До речі, приймати участь в цьому спільному проєкті можуть дівчатка як з ютуб-каналів, так і з інстаграм-каналів. Мені досить буде посилання на ваш канал для того, щоб я змогла зробити список учасників. Так, отже, з двадцятого листопада в нас починається вже наш спільний проєкт. Ви вже можете після того, як закинули посилання на свій канал, починаєте вже робити свої подаруночки.
І е, в, я потім назву е, дати е, звітів, коли ви маєте звітувати. Так, стосовно вимог. Жодних спеціальних вимог до цього спільного проєкту. Я ввібрала в цей спеціальний проєкт все те, в чому б хотіла приймати участь сама. А, отже, ви можете приймати е, участь з, з всім тим, що ви можете зробити своїми ручками. Тобто, це можуть бути вироби в'язані, шиття, е, вишивка, бісероплетіння, малювання, квілінг та все, що завгодно, ліпка з глини, навіть художній свист. Все, що ви хочете подарувати своїм рідним і близьким, ви можете долучити до цього спільного проєкту. Отже, приймають участь всі види ручної творчості. Далі, ви можете в цей спільний проєкт брати любі процеси, вже розпочатий процес, а можете почати з нуля якийсь виріб і в цьому спільному проєкті закінчити. До речі, в цьому спільному проєкті будуть спонсори. І ми не знаємо, що ці спонсори захочуть вибрати в номінацію. Це може бути якась готова робота з однієї номінації, а можливо, спонсор захоче, щоб дівчинка приймала участь у всіх номінаціях. Отже, дівчатка, ви маєте <laughs> здивувати нашого спонсора. До речі, спонсорів багато ж не буває. В мене вже є декілька. А, але ж ви також можете стати спонсором, долучитися до цієї команди. В нас у спонсорів буде особливий чат, де ми будемо вибирати переможців. І я буду е, надавати адреси дівчаток для того, щоб ці спонсори змогли надіслати вам якийсь подаруночок. Так, е, отже, як я сказала, ви можете приймати участь як в одній номінації, так і в усіх. Е, брати як розпочаті процеси, так і починати процеси з нуля. Так, тепер стосовно номінацій. Їх у нас буде аж шість. Перша номінація – це у нас буде до Святого Миколая. Номінація має дуже гарну назву «Святий Отче Миколай, мою хату не минай». В цій номінації, як ви зрозуміли, будуть подаруночки діточкам різного віку під подушечку, якщо вони у вас, звичайно, були чемними в цьому році, як, ну, якщо ні, то тоді вже різочку можна покласти. Отже, це можуть бути і онуки, і це може бути на благочинність діточкам, все, що завгодно. До речі, мене дівчатка питали, Як, як ми будемо звітувати, будуть же ж бачити ці вироби наші рідні і близькі, бо у деяких дивляться відео діти також. Ви можете приймати, показувати у звітах не обов'язково до Миколая вироби, ті, що ви в'яжете на Миколая. Ви можете показувати щось інше, те, що ви в'яжете, наприклад, на Різдво, а вже перед Новим роком показати те, що ви в'язали на Миколая. Тобто це може бути і таємно. Ви можете показати якийсь пакуночок, в якому буде лежати пряжа, будуть лежати інструменти, і ви десь так тихесенько натякнете, що ви будете в'язати, на яку номінацію. Отже, не обов'язково показувати під свято ті подарунки, які ви будете в'язати саме на це свято. Так, отже, перша номіна-, перша номінація у нас до Миколайчика. До речі, зараз, здається, ми переходимо на інший календар, то тепер вже у нас Миколая буде на шосте грудня, а Різдво у нас буде на двадцять п'яте грудня. Тож все тут довільно, тобто ви можете робити як вам завгодно. Ви можете зробити по новому стилю, по старому стилю. Це ваше особисте бажання. Так, друга номінація. Коли сніг пахне мандаринками. Це номінація в нас під ялиночку, подаруночки на ялиночку. Все, що завгодно. Це може бути великим діточкам, і чоловікам, і бабусям. Немає, немає різниці, кому ви будете робити подарунки під ялинку. Так, третя номінація. А рік новий, нові малює плани. Ну, тут вже така, знаєте, номінація, вона дуже цікава. В цій номінації ви можете показувати, по-перше, декор оселі, як ви розмальовуєте вікна, як ви прикрашаєте свою ялинку. Можливо, ви в'яжете гірлянди, можливо, ви в'яжете ялинку. А ще в цій номінації обов'язково ви маєте показати е, святкову страву. Давайте з вами поділимося рецептами якихось святкових страв, які ви готуєте на свята. А наша Україна дуже велика, і в кожному регіоні, е, у кожної господині є якісь свої хитрощі, якісь цікаві страви, рецепти. І, можливо, моя страва сподобається вам, і ви її візьмете до себе на новорічний стіл, а мені ваша. Давайте з вами поділимося рецептами. Я залюбки поділю, подивлюся, як ви готуєте цю страву, а можливо, якщо у вас немає можливості показати, як ви її готуєте, то просто розкажіть і напишіть рецепти на екрані.
Я залюбки його перепишу собі в кухарську книжку поварську, тож обов'язковим, <laughs> ну не обов'язковим, а за бажанням, звичайно, пишіть і показуйте свої новорічні або різдвяні якісь страви, які ви готуєте до столу. Отже, в цій номінації приймає участь декор оселі, це можуть бути подушки, покривала, е, якісь вироби на себе гарнюню, можливо, ви хочете завершити якийсь новорічний свій е, образ, якийсь, можливо, костюм, до, до, щоб зустріти новорічне свято в, в цій одежі. Так, четверта номінація. Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку. Ну, тут зрозуміло, ми е, показуємо е, в подаруночки, які ми робимо на Різдво хрещеним, хрещеникам, бабусям, дідусям, онукам. Тобто все, що стосується е, Різдва. От якраз на цю, під цю номінацію дуже гарно підходять страви на різдвяний стіл. А чому б і ні? Покажіть мені. А, бо, знаєте, у вас, можливо, вареники будуть смачніші, ніж у мене. Так, п'ята номінація, вона дуже така, знаєте, казкова і магічна. Вона має назву «Миколайчин чобіток». Що це таке? Ну, всі ви, напевно, знаєте, що на Миколая в чобітки кладуть подаруночки. А давайте ми подаруночки зробимо самі собі. Що я маю на увазі? Ви мені в приватні повідомлення накидаєте свої адреси, поштові адреси. Ну, якщо у вас є Укрпошта, ви пишете Укрпошта і адреса. Якщо немає Укрпошти, пишете Нова пошта і адреса. А я потім буду, як ото, знаєте, Санта-Клаус, напевно, або Миколай, так? Е, ну, от, наприклад, ви хочете подарувати якоїсь дівчинці, учаснику цього проекту, якийсь подаруночок. І хочете це зробити таємно, так, щоб вона цього не знала. Ви до мене звертаєтесь, я вам даю її адресу, ви робите подаруночок і відправляєте їй. Тихесенько, так, щоб ніхто не знав. Це не обов'язково мають бути, знаєте, як кажуть, ответочка. Це ж подарок, подаруночок. Тобто ви відправляєте, захоче дівчинка вам відповісти вдячністю, вона вам відповість. Не захоче, ну то її справа. Давайте, якщо ви хочете, то долучайтесь до цієї номінації. Це, звичайно, все На, як ви хочете. Хочете – робите, хочете – не робите. Тобто приймаєте участь, не хочете – не приймаєте. Так, отже, Миколайчин чобіточок. Мені в приватні повідомлення скидуйте свої адреси всі дівчатка і чекаємо подаруночки на Миколая або, можливо, на Новий рік, або, можливо, на Різдво, а чому б і ні? Це ж не тільки на Миколая подарунки даряться. Так, і остання шоста номінація має назву «Даєш котика і зайчика у кожну оселю». Що це таке? Всі ви знаєте, що є ще китайський або в'єтнамський Новий рік, який ми будемо святкувати двадцять другого січня. І це в нас буде водяний чорний кролик, або у В'єтнамі його бачать як котика. І на це свято можна зробити все, що завгодно. Ви можете зв'язати кот-, котиків, зайчиків, кроликів, ви можете вишити їх на своїм, на своєму светрі, як жакард, ви можете намалювати картину з зображенням цієї тваринки. Все, що завгодно. Тут вже у вас фантазія б'є ключем. Так, ну і е, стосовно номінацій я сказала, тепер давайте по срокам. Отже, е, я так думаю, що сьогодні е, вийде, ну, точніше, це відео вийде двадцятого листопада, бо я знімаю трішки раніше, коли <laughs> дозволяє погода, тоді і коли маю змогу. Отже, з Божої ласки, я думаю, це відео вийшло двадцятого листопада. Ви мені вже починаєте скидувати посилання на свій канал, і з того моменту, як ви скинули посилання на свій канал, ви вже починаєте робити подарунки в цей спільний проект. І перший звіт ми з вами випустимо з шістнадцятого по вісімнадцяте грудня. Тут немає чітких дат, коли у вас є змога, тоді й робите. До речі, я не пам'ятаю, сказала чи ні, нам, ті, хто хочуть прийняти участь в цьому спільному проєкті, повинні до чотирнадцятого грудня скинути мені посилання в телеграм-канал, бо п'ятнадцятого грудня я посилання з-під цього відео видалю. Залишаться тільки ті, хто встиг. Ну, можливо, хтось іще захоче, то дівчатка можуть дати запрошення вже самостійно. Ну, мені потрібен час для того, щоб я сформувала списки е, учасників. Е, я буду до кожного звіту готувати е, особливий списочок. В цей списочок будуть входити окремо список е, спонсорів і окремо буде список учасників нашого спільного проєкту. Тож, будь ласочка, не затримуйтесь з посиланнями на свої канали, щоб я встигла сформувати списочок. Так, отже, перший звіт у нас виходить з шістнадцятого по вісімнадцяте грудня. Другий звіт в нас виходить з двадцять восьмого по тридцяте грудня. Якщо у вас немає можливості е, зробити його саме в ці дати, ви можете плюс-мінус один день, тобто не з двадцять восьмого, а з двадцять сьомого по тридцять перше. Ну, тобто е, ви мені просто пишете, що там не встигаєте або немає можливості, і висилаєте. Не можете зробити з відео, просто напишіть десь, пришліть, не знаю, в чат якусь фотографію, ну, щоб хоча б, хоча б спонсори знали, про що буде йти мова у ваших роботах. Вже так сонечко засвічує сюди. Так, третій звіт в нас буде з п'ятого по десяте січня, бо тут вже також потрібно готуватися до різдвяних свят, і, напевно, у людей <laughs> не буде сильно багато змоги пов'язати після новорічних свят. Ну, всі ми знаємо, що свята трішки такі, знаєте, розслаблюють людей, <laughs> трішки люди стають лінивими. І останній четвертий звіт, він же буде і підсумковий, ми його робимо з двадцятого по двадцять друге січня. Отже, якщо вас все влаштовує в моєму, в моїх вимогах, можливо, ви хочете ще щось запропонувати до цього спільного проєкту, обов'язково пишіть мені під цим відео в коментарях. А, якщо ви в мене вперше на каналі, я прошу вас підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб він у вас став чорненького кольору, щоб ви змогли отримувати в подальшому посилання на мої відео, які будуть виходити з Божої ласки наступного разу. Ну і, звісно, якщо вам сподобалась ідея, сподобалось моє відео, я буду вам дуже вдячна за вподобайку. Це все мене надихає, я побачу, що моя праця для вас не залишилася десь так безтолково. <laughs> Я буду знати, що ви мене підтримали. Я вас чекаю, підтримайте мене, будь ласочка, для мене це дуже важливо. І я думаю, що ми з вами проведемо дуже-дуже гарно приготування, цей час в приготуваннях до свят, бо я дуже хочу, щоб в нас був гарний з вами настрій, щоб в наших рідних свята пройшли гарно, мирно. Ну і я чекаю вас в своєму телеграм-каналі. Заходьте, долучайтеся і будемо в'язати разом. Люблю вас всіх, обіймаю, бережіть себе і ваших близьких. А з вами була ваша Олена. До наступної зустрічі. Бувайте!